Ви його завалили нахуй. Завалили ми.
Так, хлопці, потім поговоримо.
Хорошо.
Це наш, це наш.
iPhone 12 Pro Max. Мене теж того айфону.
Хлопці.
Да, заберіть телефон, будь ласка.
We need to really get him out because this is.
Акуратно, бо йому
Is this our guy?
Yeah. Сюди, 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 в цей скоряк.
Скільки часу турнікети в тебе?
Двое суток.
Двоє суток?
У нас просто скоряк типа хитається, піздець. Я не знаю, як ми зараз їх довеземо.
Hey, relax, relax, relax.
Будь ласка, скотчем зліплено.
Hurt? Прийнені? Прийнені? Так? Прийнені.
Болить?
А, да, поранений, поранений. Там,
Ранені.
Тут кульове у нього має бути. Bullet, bullet.
Ми можемо лишити зняти турнікет йому.
Думаєте?
Нога тепла. Нога непогана, ще можна за цю ногу.
Все, тоді забираємо. Забираємо і цього ліпше довеземо до стабіка.
Да, цього треба
Много крови.
We need to drive back to the stabilization point to hand this over to them, okay? Just a few meters back. Друже, турнікети, нога болить? Ні?
Не, вот этот болит верхний.
Верхній болить, хорошо. А от 1 до 10 наскільки болить? Один мало, 10 багато.
А, 8.
8, хорошо. Зараз щось зробимо з цим.
Его уже попустило снова.
Попустили?
Не, попустило, раньше он сильнее был.
А, ага.
Зараз закинемо. Так, давай.
Бачу більше. Ні, тут ок. Вся нога, там пульсу немає вже.
Та там немає.
Так. А, знаєш що, давай трошки його ще зігріємо, навірно.
Що доставати одеяло?
Друже, як ти отримав поранення? Розкажи мені, будь ласка.
Пулеметом.
З пулемета споймав очередь?
Что?
Споймав очередь, кажу. Ти сам собі турнікет накладав?
Да. Первый, да.
Той, що високо, да? А другий тобі хтось нижче його перемістив. А чого не захотіли тампонувати рану, не знаєш?
Что затампонировали? Ее перетампонировали пару раз.
Що? Перед тампоніруванням що?
Пару раз ее перетампонировали.
Ага. Значить, така кровотеча сильна була.
Okay, good.
Remove the tourniquet.
Yep.
Just press it.
Yep, I know.
На місці.
Его кого?
Зараз пластир знайдемо. Ось є.
That's the biggest syringe for a flush.
Так, зараз ми тобі.
You're okay.
Все нормально.
Що це буде?
Все, пошло?
Да, та тут вообще водопад.
Друже, друже, постарайся.
Ти нас чуєш?
Постарайся не спать, будь ласка.
Чуєш мене?
Постарайся не спать, нам треба, щоб ти з нами трошечки говорив, бо ми тоді починаємо бути на изжогі, починаємо тобі в глотку пхати всякі непотрібні речі.
Все, не спи, не спи.
Ну да.
Отож.
Не спи.
А ну-ка, степи. Подихай, дихай. Звичайно, дихай, нічого, не напрягайся. А ну, розпакуємо амбушечку на всякий случай, хай поруч лежить. Якого року народження у нас пацієнт?
90. Подожди, 2000.
Якого року народження, скажи мені?
Кого?
Якого року народження?
2000.
21 2001.
2001.
2001. Юне создання.